Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Отже, моя ціль вийти на дві тисячі доларів пасивного доходу щомісяця. Чому саме дві тисячі доларів? На мою думку, це такий мінімум, який дозволяє задовольнити базові потреби, як нормальне житло, автомобіль, двічі на рік, десь подорожувати, нормально харчуватися, іноді навіть в ресторані, ну і взагалі вести активний спосіб життя. Перед тим, як продовжити, хочу сказати дві новини. Перша новина хороша, друга новина теж хороша. По-перше, сьогодні місяць, як я веду канал, і вже зібралося сто сімнадцять підписчиків. Я вдячний кожному, і я бажаю вам тільки вдалих інвестицій і побудувати свої джерела пасивного доходу. Я надіюсь, я вас не розчарую, буду далі робити класні відео. Дякую за довіру. Друга новина. Е, на мою думку, каналу не вистачає чомусь такого е, без води, такого прям практичного-практичного. Саме тому я ввожу е, нову рубрику. Я буду інвестувати п'ятсот доларів кожного тижня, е, купуючи якісь дивідендні акції. Я не знаю, це може бути одна акція, може бути декілька, залежно, що мені там в голову прийде в моменті. Буду це робити впродовж року і побачимо, що з цього вийде. Є лише одна можливість дізнатися, підпишіться на канал і потім подивимося, що з цього вийде. Так, на даний момент у мене вже близько сто шість тисяч доларів саме інвестовані в акції, і я отримую більше п'яти тисяч доларів на рік дивідендів. Але не лякайтеся, тому що не всі акції платять дивіденди. Є в мене якісь такі ризикові теми, але з часом я буду від цього позбавлятися, і я планую через два-три роки створити такий прям сильний дивідендний портфель. Я не знаю, наскільки це хороша ідея, тому що ж, пробую, вчуся, тому можете писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Але давайте поговоримо, що сьогодні я купив. Сьогодні я купив Pfizer. Напевно, кожен чув цю компанію, особливо в часи ковіду. Ця компанія створила таку саму популярну вакцину. Також вона випускає всім відому Віагру. А ще вона почала працювати саме в такій темі, як схуднення. Ця компанія купила іншу компанію, яка має досить хороші результати саме в медицині для схуднення. Ми бачимо, що графік особливо не росте нікуди, але це, в принципі, не потрібно. Дивідендна дохідність близько сім відсотків, але якщо в них вийдуть хороші результати по лікам від ожиріння, то ми побачимо дуже сильний ріст. Ну, це я так думаю.
Отже, аналітики не дуже оптимістичні, але ну, ніхто не радить продавати, утримувати або купувати. Ну, в принципі, я згоден. Але акція така скучна, стабільна акція, мені подобається. Головне для мене це дивіденди. Якщо ми подивимося на історію дивідендів, було сильне падіння в дві тисячі дев'ятому році, але тоді, в принципі, була сильна криза і все падало. А з того часу ось ми бачимо стабільний ріст дивідендів, тому е, мені подобається. Власне, я купую цю компанію заради дивідендів. Отже, як я вже казав, вони працюють зараз в новій темі ліки від ожиріння. Якщо в них будуть хороші результати, то ми побачимо дуже сильний ріст цієї компанії. У мене вже була позиція по Pfizer, у мене було сто сорок акцій, а сьогодні я купив ще десять акцій на суму, ну, десь двісті п'ятдесят доларів. Тобто моя позиція на сьогодні становить три тисячі вісімсот доларів, середня ціна двадцять шість. І дивідендна дохідність до семи відсотків. Ну, мені, мені все подобається. Не знаю, як буде далі, але на даний момент я задоволений цією компанією. Друга моя покупка на сьогодні це Verizon чи Verizon, я не знаю, як правильно читати. Але ця компанія займається телекомунікаціями, тобто це оператори зв'язку, різні там вишки, п'ять джі, інтернет. Е, така також скучна компанія, яка займається е, в сфері, яка приносить хороші гроші. Не знаю, що тут ще сказати. Якщо ми подивимося на графік, також він особливо нікуди не росте, але це й не потрібно. Майже сім відсотків дивідендів і при, е, ціна на прибуток також доволі хороша. Тобто стабільна, стабільна компанія, яка виплачує хороші дивіденди. Немає тут ще що додати. Я цю компанію періодично купую, коли ціна е, десь доходить до сорока доларів. Вище сорока, ну я не знаю, типу, наскільки це цікаво купувати вище сорока доларів за акцію. Якщо акція ще трішки впаде, то е, я майже впевнений, що я захочу її ще купити. Отже, аналітики також або купувати, або утримувати радять. Ну, я з ними згоден, але мені подобається ця компанія. І якщо ми глянемо на історію дивідендів, ми також побачимо, що стабільні виплати і вони зростають. Це все, що мені потрібно, в принципі. І також, як і минула компанія, у мене вже була позиція по Verizon, у мене було сімдесят акцій, а сьогодні я купив ще шість акцій. Тобто у мене на даний момент сімдесят шість акцій на суму три тисячі доларів. Я інвестував три тисячі доларів, середня ціна десь там в районі сорока доларів. Отже, якщо все піде нормально, то наступного року чисто теоретично вони мені заплатять більше двісті п'ятдесят доларів у вигляді дивідендів. Це, звичайно, небагато, але з іншого боку є люди, які ходять кожного дня на роботу, щоб отримати ці двісті п'ятдесят доларів. А про пенсію я взагалі не е, мовчу.
Отже, я надіюсь, відео було максимально практичним, без води і корисним. Тому е, можете написати в коментарі, не знаю, підтримка, або що ви хочете щось виправити, якісь у вас є побажання, зауваження або свої думки з цього приводу. І зустрічаємося кожної середи або четверга, в залежності від того, який в мене буде загружений графік на роботі. Тобто нагадую, що кожного тижня я буду інвестувати по п'ятсот доларів в дивідендні акції. Поки я не знаю, наскільки це буде виграшна стратегія, але в будь-якому випадку я впевнений, що щось зароблю. Тому до нових зустрічей!